Про те, що відбувається в Авдіївці, давайте зараз будемо говорити про це. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, зараз буде до нас доєднуватися до ефіру. Пане Олександре, ви вже з нами?
Вітаю вас, так.
Доброго дня. Пане Олександре, ситуація в Авдіївці наразі, що можете розповісти і яка ситуація з нашими оборонцями?
Ми тримаємо стійку оборону. Дуже складні умови, дуже складні, майже критичні, тому що оборона в деяких напрямках іде майже 360. Ну, мається на увазі вогневе ураження йде 360, це не про оточення, а саме про вогневе ураження. Дуже велике співвідношення сил та засобів в бік ворога, тобто зараз штурмує дві загальновійськові армії Російської Федерації, тобто, ну, це можна сказати, що саме на нашому напрямку, саме точніше в нашій зоні відповідальності проти нас працює в районі 15 тисяч особового складу, що, самі розумієте, співвідношення дуже-дуже велике. Ну, поки працюємо, виконуємо наказ.
Пане Олександре, ви кажете, що проти вас окремої 3-ї штурмової, так? А загалом же ж там ворога, ну хоч приблизно скільки проти інших наших підрозділів?
Ну, знаєте, за інше, просто це на рівні сектору, от не буду казати, бо можу помилитись, і це не моя зона відповідальності, тому я краще скажу.
Ну це десятки тисяч, так?
Да, ну, а вже ж, безумовно.
Пане Олександре, стосовно логістики, наскільки вдається її ще забезпечувати, евакуація, ну і підвоз же боєприпасів, якщо вони є. Розкажіть і про це, будь ласка.
Ну, логістика, безумовно, працює. Єдине, що в таких умовах буденні речі, буденні дії, там, до прикладу, ротаційні, евакуаційні, БК і таке інше, це все вже маленькі операції, по факту, вже прояви героїзму і таке інше. Тобто ні про яку таку буденну роботу навіть і речі не може бути, тому що ворог може наносити вогневе ураження з будь-якої, ну, з будь-яких сторін, відповідно, все це маленьке. Кожна така вилазка – це маленька операція, що вже ж дає ознаку ускладнення і важкості для особового складу.
Пане Олександре, стосовно кабів, фосфору, розкажіть, що там ворог використовує проти наших героїв.
Да, одна із таких складних елементів – це використання кабів, тому що кількість, тобто це може говорити в самий гірший момент в районі 60 кабів на добу, що є дуже великою кількістю, тому що один каб – це навіть не 5-6 артилерійських боєприпасів, тобто він уражає дуже потужно і вони їх постійно сиплють. Почали використовувати фосфор.
Що, ну, в принципі, ми розуміємо, що вони почнуть використовувати все, що є у наявності, тому що відчувається дуже серйозна воля, напевно, більш політична, ніж військова, з тим, щоб вони рухались далі, мається на увазі, з їх з боку. Вони не бережуть людей, кидають максимально, кидають всі резерви, ну, типу, вони наступають, ну, на свій максимум. І треба розуміти, що це не можна там, до прикладу, порівняти з якимись чмобіками чи навіть з зеками-вагнерами, тому що проти нас стоїть саме загальновійськові бригади, класичні механізовані бригади, плюс невелика кількість спецпризначенців ГРУ.
Тобто це такі, як на початку повномасштабного вторгнення, але вже з бойовим досвідом.
Так. Ну, там є мобілізовані, безумовно, але це бригади класичні, тобто вони злагоджені по зразкам російських бригад і, відповідно, їх КПД значно вище, ніж там умовні зеки. Ну, згадуючи зеки, просто порівнюю з тим, з нашою оборонною операціями під Бахмутом, тому тут дуже складно і значно складніше, ніж з Вагнером.
Пане Олександре, стосовно Бахмута, вже як зачепили і це місто, чим відрізняється на ваше бачення тієї ситуації, яка була буквально рік тому, ну і ця Авдіївка, Бахмут? Що пекельніше, скажімо так?
Ну, пекельніша Авдіївка, безумовно, по декільком причинам. По-перше, що більш якісніший особовий склад у ворога. По-друге, те, що вони використовують велику кількість бронетехніки. Під Бахмутом намагалися економити бронетехніку, більше використовувати піхоту. І по-третє, це велике використання кабів, таких важких авіабомб. Вот. І по-четверте, це те, що все ж таки там була як-ніяк лінія. Ну, що не лише у нас, тому що ми там працювали на правому фланзі. А тут робота ворога може йти із флангів, зліва, справа. Тобто, ну, немає якоїсь, знаєте, умовно, грубо кажучи, якоїсь зелених зон, в яких можливо бути плюс-мінус в безпеці. Тобто всюди може прилетіти, всюди може бути стрілковка і будь-що.
Пане Олександре, але ж досвід бахмутський допомагає зараз третій штурмовій в Авдіївці? І не тільки їй.
Так, безумовно. Безумовно, це великий досвід, особливо роботи з ворожою піхотою, безумовно допомагає, особливо це стосується і сержантів, і офіцерів, тому що на них лягає дуже серйозний рівень відповідальності, а саме тому, що швидкість змін, які може коїтись, і швидкість, відповідно, прийняття рішень дуже велика. Динамічність дуже велика, відповідно, тільки досвід може дати можливість швидко приймати коректні рішення. Я думаю, от і це основне. Ясна річ, і для піхоти також, але от з точки зору такої динамічної війни, її може витягувати тільки досвід.
Пане Олександре, стосовно «Зеніту», що ви можете сказати?
Ну, тут важко сказати. Тут, скажімо так, це подивимось. Ну, тобто, тут скоріше наше керівництво повинно коментувати. Мається на увазі не бригади, а вище.
Ну а загалом це все виглядає якось на продумано і організовано. Ну, тобто всі маневри, прийняті рішення завчасно, невчасно. Як ви собі це бачите?
Ну, розумієте, справа в тому, що я можу бачити на своєму рівні, на рівні бригади. Важко коментувати рівень вищий, тому що я не бачу всієї картинки, і для того, щоб якось це коментувати, треба її бачити. Тому я можу коментувати за дії моєї бригади, а яка там це. Ну, ми виконуємо свій наказ, виконуємо ефективно. До прикладу, ми, в принципі, розмотали зараз дві бригади Російської Федерації. Так, вони постійно підтягують резерви, бригади ці працюють, але як кістяк цих бригад, кістяк цих бригад вже не дієздатний. Я думаю, що буде і третя, і четверта, але це серйозні показники, але все ж таки ситуація досить критична, залишається стабільно критична, на жаль.
Пане Олександре, і наостанок, чи третя штурмова одразу ну, якби вписалася в цю взаємодію з іншими бригадами, як вам з іншими підрозділами, чи є ось це логістичне порозуміння? Бо багато ж говорять про те, що якщо заходить нова бригада, то типу треба, щоб одразу все пояснювали ті, хто вже там давно, і щоб, ну, володіти повнотою інформації. Тобто яка взаємодія? Ви б її оцінили як?
Ясна річ, що взаємодія працює у нас, ми той же Бахмут, це теж така школа по взаємодії, тому що дуже велика кількість бригад там стояла і різних інших, з інших різних, не тільки ЗСУ і таке інше. Але треба зазначити, що ми по факту увірвались вже в кризову ситуацію і в кризовій ситуації працюємо. Тобто якийсь час на роздуми тут немає, просто треба працювати. Тобто воно вже з самого початку була досить серйозна і досить критична.
Ну, ми так розуміємо, що ваша задача проріджувати ворога максимально, так? Чи що ви можете з цього приводу сказати? Ми не знаємо, що тут можна коментувати.
Ну, наша задача наразі це стабільна оборона відповідальної нашої відповідальної частини. Ну і таке інше, ясна річ, знищення сил та засобів. По знищенню сил та засобів, так, ми показуємо деякий рівень. До прикладу, нещодавно, якщо не помиляюсь, здається, пан Тарнавський зазначив, що був день, коли було знищено саму велику кількість особового складу ворога за рік. Ну, це було декілька діб тому. Тобто по знищенню сил та засобів ворога ми знищимо дуже велику кількість, але зазначу, що менше їх не стає, на жаль, від цього.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що знайшли змогу в такий непростий час поговорити з народом, що називається, з нами. Дякуємо вам і вашим побратимам за працю, звичайно, і зичимо успіху в цій нелегкій і відчайдушній боротьбі українського народу за своє існування. Слава нашим героям!